Друзі дорогенькі, сьогодні, коли на вулицях сніг, слякоть, то прохлада, Бог дав нам чудове слово <clears throat> о зціленні. Но перше, що Він уже нас зцілив у своїй іскупительній жертві, що ранами Христа ми вже зцілилися. І ми дякуємо Богу за це, і ми приймаємо це. І також є слово, яке Бог дає нам для будування нашого божественного здоров'я, яке записано в Іоанна 3 і перший, другий вірш, що молю за тебе, щоб ти здравствував і преуспівав у всьому, як преуспіває твоя душа. І притчі Соломон каже, хто знайшов ці слова, які слова? 1 Петра 2, 24 і Ісая 53, 4, 5, що Він взяв наші немочі і поніс наші болячки, ранами Його ми зцілені. І це Бог дав, і сьогодні працювали в народі Божому, здесь Костіл хвали в Кракові, дари Святого Духа, які Бог послав всю церкву, по могутністю своєї слави Христа Ісусі, Він наповнював нам. І тепер нам треба терпіння, і ми побачимо з часом, що всі наші органи, всі наші якісь там клітини, які хворіли, ще були якось не так себе поводили добре, вони будуть працювати довго для нас. Мінімум 120 років.